Я хочу з вами сьогодні поділитися коротким словом, роздумами на тему Божої волі. Я хочу, щоб ми спочатку зачитали два місця, які записані в двох посланнях апостола Павла. Це послання до Римлян, 12 розділ, і послання до Ефесян, 5 розділ. В посланні до Римлян 12 з першого вірша апостол Павло каже так. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале». І в Ефесян 5 розділі, 10 вірш із 15 по 17. Павло каже: «Досліджуйте те, що до вподоби Богові. Досліджуйте те, що до вподоби Богові. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля». В цих двох різних посланнях апостола Павла до церкви в Римі і до церкви в Ефесі він говорить про одне й те саме, про те, щоб ми пізнавали волю Божу. І він тут протиставляє життя, яке слідує тенденціям цього світу, з життям по волі Божій. Трошки раніше в Ефесян 5-6 вірш він говорить таке, що він перечисляє там різні моменти, але він тут говорить, що «бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів». Одна з речей, яку він тут торкається, це жадібність до наживи. І він тут однозначно говорить, що жадібність до наживи, а точніше, це не просто жадність, а це жага до наживи. Це не те, що має бути в житті християнина. І із-за цього багато людей, на жаль, бажаючи швидко розбагатіти, вони втратили дуже багато. Я думаю, що Багато з нас бачить тенденції цього світу про те, що швидкі гроші, швидкий заробіток. І багатьох людей це заманює в ці сіті. І вони попадають в капкан і залишаються не просто ні з чим, а ще й винні гроші. Знаєте, двоє моїх знайомих людей, яких я знаю, вони хотіли швидко заробити, але вони не просто втратили гроші, але вони ще й залишились винними дуже багатьом людям. І вони втратили не просто гроші, вони втратили набагато більше. Вони втратили мир, вони втратили довіру і те, що вони будували з Богом. Ось це найгірше. Недаремно апостол Павло, він каже, що ніхто з вас нехай не піддається обманові марних слів. Тому що всі ці обіцянки швидко розбагатіти, секрети успіху – це все обман і марнота. Тому не піддавайся обману. Павло каже, краще думай про Царство Боже. Краще дізнавайся, в чому полягає воля Божа. А Бог піклується про кожного з нас. Амінь. Бог забезпечує нас всім необхідним. Я думаю, що кожен з вас бачив і знає в своєму житті, коли Бог піклувався, коли Бог забезпечував. І тому апостол Павло каже, не ставайте їхніми спільниками, але поводьтесь, як діти світла. Досліджуйте те, що до вподоби Богові. І це лише один із прикладів того, про що говорить апостол Павло, те, що може відвести нас від волі Божої. Але досліджуючи, що до вподоби Богові, ми будемо розуміти не тільки Божі принципи, не тільки те, що Він залишив для нас в Священному Писанні, але ми будемо знати особисту волю Божу на наше життя. І досліджуючи те, що до вподоби Богові, нас не буде тягнути до темряви і того, що пропагує цей світ. Божа воля на наше життя – це найкращий шлях для нас, незважаючи на переживання і всі труднощі, які ми проходимо. Все одно у кожного з нас є труднощі, кожен з нас проходить якісь переживання. Але це не означає, що що Бог від нас відвернувся. Амінь. У Бога є задум на моє і на твоє життя. І це наша відповідальність дізнатися про це. Павло каже, дізнавайтесь, яка є воля Божа. І найдосконаліший приклад того, як жити у волі Божій, це Ісус Христос. Ісус чітко знав, для чого Він прийшов і що йому потрібно зробити. Він знав свою кінцеву мету і ціль. І все одно він молився, він спілкувався з Богом, з своїм Отцем, і він дізнавався Його волю. Він казав, що я прийшов творити не свою волю, але волю Отця мого. І так, можливо, Бог може нам відкрити свою волю на наше життя, якусь кінцеву ціль, до якої нам потрібно буде дійти, але це не означає, що ми автоматично матимемо карту на руках, маршрут весь. Тому що навіть знаючи глобальну волю Божу, нам потрібно постійно дізнаватись, яка воля Божа для мене на сьогодні. І так само і робив Ісус. Згадайте, коли Він пішов молитися, і після цього Він прийшов і обрав 12 учнів. Він молився, він про це спілкувався з Отцем, дізнаючись волю Отця. Розкажу приклад зі свого життя. Не так давно в мене була ситуація, коли я не знав і не розумів, що мені потрібно робити. Я розумів, що щось потрібно змінити, але що я не знав. І я молився і отримав розуміння, що мені потрібно зробити певний крок. Я не знав, що далі буде за цим кроком, але я чітко усвідомлював, мені потрібно зробити цей крок зараз. Це те, що хоче Бог від мене зараз. І коли я зробив цей крок, я побачив, що далі Бог хоче від мене. Згадаймо Авраама, коли Бог сказав йому: вийди з Харану. Він не знав і не розумів, а що його далі чекає. Він не знав конкретно, які кроки потрібно йому далі зробити, але Бог сказав йому: вийди. І коли він вийшов, Господь далі показує йому шлях. Коли Бог сказав Аврааму: іди і принеси сина в жертву.
Він не знав, що буде, але він довіряв Богові, і він зробив цей крок. Він послухався Бога. Божа воля не означає, що в нашому житті буде повне процвітання, багатство і слава. Написано, що Божі думки – це не наші думки. І тому однозначно, що Божа воля, вона є на добро в нашому житті. І Божа воля, вона не приносить страх, вона не приносить розпач, але вона приносить нам мир. І навіть проходячи через труднощі, ми будемо мати мир в серці, тому що ми будемо розуміти, що Бог нас веде і Бог поруч з нами. Амінь. І знаєте, часто багато внутрішньої тривоги в нашому серці виникає тоді, коли ми відкладаємо послух Богу. Відкладаємо те, що Бог нам відкрив. Послух Богу, він приносить мир, а не послух, тривогу і страх. Бог не благословляє непослух, але Він благословляє покору і довіру. Знання не дорівнює виконання. Правда? Знання не дорівнює виконання. В першій книзі пророка Самуїла, 15 розділ, 22 вірш, написано: «Тоді Самуїл сказав: хіба для Господа настільки бажаним є всепалення і жертви, як послух голосу Господа? Ось, бути послушним краще від жертви. Бути послушним краще від жертви». Іноді ми так довго чекаємо відповіді від Бога. Не можемо отримати. Ми думаємо, що таке, чому так? З'являється якась недовіра, якийсь страх. Чому Бог не показує мені шлях? Чому Бог не відкриває мені? Але іноді насправді це Бог від нас чекає. Чекає, коли ми виконаємо те, що Він вже нам відкрив. Бог показував нам наступний крок, але ми не зробили це. У мене було таке в житті.
Я знаю, я пам'ятаю це відчуття, коли ти розумієш, що тобі потрібно було зробити цей крок, і ти не зробив. І ми чекаємо, думаємо, що Бог мовчить, але Бог не мовчить. Але насправді м'яч на нашій стороні, нам потрібно зробити цей крок. Знаєте, так часто нам хочеться бачити повну карту. Весь маршрут, правда? Коли ми в навігаторі забиваємо маршрут, ми чітко розуміємо, ага, ми їдемо туди, ми проїжджаємо через такі-то, такі-то населені пункти. Нам хочеться розуміти, куди ми йдемо і які кроки нам потрібно зробити. Ми хочемо знати наперед, але часто Бог не показує нам всю карту. Часто Бог не відкриває нам все, але Він відкриває нам крок за кроком, очікуючи від нас довіру і послух. Таке швидке наше життя, і ми хочемо, нам важко чекати, нам важко очікувати чогось, чого ми ще не знаємо. Ми хочемо тут і зараз, але у Бога свій час. І ми не можемо підлаштувати Бога під себе. Але навпаки, нам потрібно підлаштуватися під Бога, під Його волю і Його час. Бог не запізнюється, амінь. Бог завжди діє вчасно. І, знаєте, ми не можемо перескочити через крок. Ми не можемо перескочити через якісь моменти в нашому житті. Але нам потрібно це пройти. Нам потрібно пройти якісь уроки в нашому житті. І Бог буде вести нас. Бог буде крок за кроком показувати нам. Тому що Бог бажає для нас найкращого. Амінь. І Бог відкриє нам наступний крок і відкриє для нас найкраще, коли ми будемо до цього готові. Недостатньо просто дізнаватися і знати волю Божу на своє життя, знати цей наступний крок, але потрібно виконати його. Потрібно виконувати Божу волю. І тоді наше життя буде наповненим. Пам'ятаєте той момент, коли Ісус розмовляв з самарянкою? І учні пішли щось придбати, поїсти. І вони прийшли, а Ісус уже розмовляв з самарянкою, в них така розмова була. І вони прийшли і кажуть: Ісус, їж. А Він каже: Я не голодний, тому що пожива моя – це творити волю Отця. І Ісус цим показав, що виконувати волю Божу – це те, що буде наповнювати, те, що буде живити наше життя, наше серце, те, що буде наповнювати наше життя змістом. Недавно я їхав, і була така слизька дорога. Спочатку такий сніжок, так гарно. Я їду, включив музику. Мар'ян сміється, бо знає, про що я кажу. І потім я побачив, що стала дуже слизька дорога. І якось просто на підсвідомості, я думаю, що ви помічали таке. Коли якась небезпечна ситуація, їдеш в автомобілі і грала музика, ти починаєш робити тихіше. Важко в невідомій обстановці, коли здаєш назад, щоб голосно грала музика, тому що ти ніби як не бачиш, гірше бачиш те, що відбувається. Чи помічали ви таке? І що це означає? Те, що ми чуємо, означає те, як ми бачимо. І те, наскільки ясно ми чуємо голос Божий, буде означати те, наскільки ясно ми будемо бачити дорогу, яку Він нам приготував. І щоб почути, нам потрібно зменшити навколишній шум. Божу волю неможливо пізнати без оновлення мислення, але ще важче без послуху наступного кроку. Можливо, сьогодні комусь потрібно припинити робити щось, про що Бог давно показує. А для когось зробити той крок, який Господь вам відкривав. Чи готові ми сьогодні зробити навколишній шум тихіше, щоб почути, що сьогодні Господь говорить до мене?
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.